Заходи. Кіт хотів запригнуть наверх, но що то пошло не по плану. Ну особо й не злякався. Ага. А тепер іди вгору. Іди вгору. Давай, іди. Ну походи, попробуй. Давай, давай. На кішку охотиться, да надо вона тобі. Давай лазер ще. Ну кіт, ну покажи нам фокус. Кішку вообще з переляку засушило воно, да? Кіт передумав. Чи теж засушило? Ззаду. Нападай, давай. Іди, іди, іди. Хорошо. А що если ми попробуємо цією во штукою? Кс-кс-кс. Хто перший? Кіт. Та скільки тебе сушить буде, ти що, бухав? Іди сюди. Кс-кс. Іди, давай, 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 заходь. Та не з той сторони, з тилу ми не заходимо. Давай, іди сюди. Да ти не шариш в цій темі, диви ось сюди, йди кості розомни нормально. Да не оттуда ти заходиш, алло, іди сюди. Іди. О, погнав, давай. Тут саме головне що? Воно трошки дає громкость. Коли крутиться, трошки гуде. Саме головне, щоб кіт не боявся. Оце треба до чого привчити. Ну і взагалі, щоб бігав надо, розминався, то лежить, тільки жиром запливає. Іди сюди. Знов засушило з переляку. Кіта тако. Блін, а якщо вкусняшкою? Точно, щас тобі хана, кіт. Я знаю, як тебе зламає система. Стіки должны делать ветер. Ур, ур, мяу, ой, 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 а ну, давай.